Це зупинка громадського транспорту 539-го автобусу. Але ось ми, мешканці, самі її прибираємо. Бо тут був такий страшний смітник, що слов нема. Ну, сподіваємося, що нам хоч від району зроблять асфальт, щоб ми могли ходити, бо бачите, яке там далі. Люди виходять на проїжджу частину. Тому самі люди зрізаємо оці всі хащі, зарослі. Ну, а нам пообіцяли, що це все вивезуть. А ми прибираємо сміття, щоб вже якось спільними зусиллями зробити тут нормально, щоб люди не страждали, могли нормально ходити, а не виходити на проїжджу частину. Урну нам поставили, правда, тут не було мішка, то невідомо, як би мусор збирали, але ми мішок он поклали. Ось це треба, щоб зробили, бо ходити тут неможливо. Все таке розбите, побите, то це ще снігу нема, льоду нема. А що буде, якщо льод пойде? Буде. Оце вже позрізали. Це потрібно, ви нам пообіцяли, що вивезуть ці гіляки. Ще треба отут докінчити це, ще треба позрізати. Щоб зробили нам дорогу нормальну, прохожу частину асфальту. Бо онь дорожка виходить на дорогу. І люди, бабусі, дідусі з дітьми, а зараз і світла ж нема. Повинні ото йти по проїжджій частині, де машини їздять. А раніше тротуар був тут. А тепер тут ось так. Ну, ми зріжемо і будемо сподіватися, що асфальт нам зроблять.